Сотрута Денис народився в селі Довговоля у сім'ї Сергія та Людмили. Це старший син. Він був працьовитий, чесний, сміливий. Йому було всього лише двадцять два. Призваний за мобілізацію, він, виконуючи бойове завдання під час артилерійського обстрілу поблизу Авдіївки Донецької області, загинув. Безжальна війна забирає наших соколів, цвіт нації. Для нас він залишиться великим героєм Довговолі. Про нього ми маємо пам'ятати, шануймо наших героїв та пам'ятаймо про них. Рідні люди його так любили, та вже назавжди холодна рука. Двадцять два. Тобі б жити і жити, будувати сім'ю і плекати стежки, про кохання вночі говорити і купатися в росах п'янких. Двадцять два. Твоя хресна дорога, і не втримати сліз, що ріка. Побратими несуть на щиті до порога, зустріч з рідними дуже гірка. Двадцять два. Ти герой України, ти не втік, не сховався, а зброю узяв. Двадцять два. Ти загинув, найдорожче життя за свободу віддав. В історії України було безліч темних плям, але двадцять четвертого лютого назавжди розділило життя українців на до та після. Після лютого кожен українець змінив свої плани на життя, свої мрії. Кожен почав жити одним днем. Герої не вмирають. Вони йдуть у вічність, але завжди в наших серцях. Герої не вмирають. Так ми говоримо про тих, хто віддав своє життя за Україну, за гідне буття українців, за кращу долю своїх дітей та онуків, усіх наступних поколінь. І, звичайно, вони вічно житимуть у наших серцях та пам'яті. Гіркі події сьогодення не могли залишити байдужими нашу шкільну родину. Почуття єдності та національного українського духу об'єднало учнів та учителів нашої школи. Пам'ять про полеглих – це те найменше, що ми можемо зробити для них. Кожен і кожна, хто полягли від рук окупантів, не можуть бути забуті. Це втрата для кожного з нас. Дякуємо усім, хто бореться за нашу Україну сьогодні, завжди та в майбутньому. Слава Україні! Героям слава! Ось так війна змінила моє життя і життя ще мільйонів українців. Однак ми й надалі будемо йти до перемоги, бо завжди були такими, завжди добивалися свого. Якщо чесно, ніколи ніхто так не надихав, як наші захисники, наші герої. Вони є прикладом для всього світу, що за свою землю, за свою країну, за свою свободу вони будуть боротися навіть попри втрати сил.
Вони вистоять, я вірю. А ми, в свою чергу, будемо і надалі допомагати і молитися. Я вірю в Україну і буду усміхатися, бо зараз немає часу плакати, тільки прямувати до перемоги. Слава Україні! Героям слава!